У чому унікальність театральної? Навіщо знадобилося будувати нову станцію між двома вже наявними? І як зрештою реалізували цей проект? Про все це тут і просто зараз. Привіт! Це Двори Києва і це нове відео нашого проекту «Місто в деталях». Тут ми говоримо про місця, факти і відкриття, без яких уявити собі історію Києва неможливо. У київському метро є особливі станції, про які чули у всьому світі. Звичайно, про глибину Арсенальної чи красу Золотих воріт знають усі. А як щодо унікальності театральної, аналогів якої не існує у київському метро? В чому її особливість? Зараз дізнаємося. Столичному метро цього року виповниться шістдесят два, а могло бути набагато більше. Ще наприкінці дев'ятнадцятого століття існував проект підземної залізниці від Подолу до Бессарабської площі. Там тоді хотіли побудувати вокзал. Були плани створення метро і у тисяча дев'ятсот шістнадцятому, але наступного року стало взагалі не до нього. До цього питання повернулося лише наприкінці тридцятих, а безпосереднє будівництво почали вже після Другої світової війни. Київське метро починалося з п'яти станцій червоної гілки. Планували, правда, сім, але Політехнічний інститут та нинішню Шулявську відкрили лише через три роки. На схемі тоді єдиної лінії метро назви перших семи станцій, як бачимо, театральної, тоді вона називалася Ленінська, серед них немає. Після Хрещатика одразу йде університет. Про нову станцію вперше заговорили у сімдесятих роках. Будівництво другої гілки метро тоді вже йшло повним ходом. Настав час подумати і про третю, у тому числі про станцію пересадки. Такою станцію спочатку планували зробити університет. На підтвердження оця схема сімдесят четвертого року. Але платформа тут завузька для великого потоку людей. І потім, де тоді будувати ще одну станцію, з якої виходитимуть пасажири зеленої гілки? Рік вулиць Петлюри та бульвару Шевченка. Саме тут спочатку планували спорудити станцію пересадки зеленої гілки, але в результаті її відкрили за півкілометра звідси і дали назву «Золоті ворота». Після відмови від пересадкового вузла на університеті було ухвалено досить нестандартне рішення – спорудити з нуля нову станцію, причому вбудувати її у вже наявний перегін між Хрещатиком та університетом. Але як це зробити? Не зупиняти ж рух поїздів на час будівництва? І тоді інженери запропонували інший варіант. Гілку, що вже була, вирішили не чіпати. А поряд з нею практично паралельно прорити нові тунелі, а між ними побудувати нову станцію. Так київському метро не робили ні до, ні після.
Будівництво тривало шість років, і весь цей час рух поїздів червоною гілкою не припинявся. Лише на останньому етапі, коли потрібно було підключити усі комунікації до нової траси, рух між Хрещатиком та університетом зупинили. Півроку лінія була розірвана на дві майже рівні частини. Стандартний дедлайн відкриття нових станцій – шосте листопада, тобто напередодні чергових роковин жовтневого перевороту. Тоді його називали революцією.
А тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого це був ще й ювілей революції сімдесят років. Тут не лише нова станція, а й назва Ленінська стали подарунком до свята.
У революційній стилістиці зробили і оформлення станції. Проте зараз від нього вже нічого не залишилося. Все, що змогли, зняли, що не змогли, загородили фанерною стіною, яку потім перетворили на зал оперного театру. Натомість при вході на Театральну залишилася композиція «Спіраль часу» з актуальними у всі часи голубами миру. Що ж до старих тунелів, то вони тягнуться над центральною частиною станції «Золоті ворота». Тож, гуляючи платформою, варто пам'ятати, що зовсім поруч з найкрасивішою станцією київського метро є ще й найунікальніша. Це був черговий випуск проєкту «Місто в деталях». До речі, напишіть у коментарях до цього відео, чи хотіли ви почути про інші таємниці київського метро. А ще поставте лайк та обов'язково підпишіться на наш канал, аби не пропустити наступний випуск. Як і раніше, у вас є можливість допомогти нашому проєкту матеріально. Реквізити є в описі під цим відео. двадцять відсотків отриманих коштів ми перераховуємо Збройним силам України. Віримо у перемогу та наближаємо її разом. Побачимось!